Все почалося з того, що я заспавнився, мене привітала табличка Welcome to WELLCRAFT, я оглянувся і я пішов добувати дерево. Це було неочікувано. Що ж, пора крафтити. Так, робимо доски. Тепер верстак і дерев'яне кайло. Тепер ми йдемо за камнем. Що мене вдарило? Що це? А! Що це за діч? Літаюча! Страшна! Допустимо, що ми нічого не бачили. Йдемо далі. О, сіно! Звісно ж, його ми не заберемо. Нарешті наше перше залізо. А тепер давайте без лишніх запитань, чого і як я поставив ліву руку смолоскип. Не питайте. Друзі, я лише тепер замітив, що якщо стати на shift і зламати один блок, наприклад, руди, то воно все зламається. Це дуже круто. До речі, це було боляче. О, зомбачок, іде, давайте провіримо мій меч. О, ух, яке комбо! Oh my God, як це круто! Давайте для захисту зробимо хоча б кам'яну броню. Вона теж добре, дуже добре, я би сказав, захищає. Ух, який я гарний. Переплавляємо наше перше залізо. І зробимо, звісно ж, залізне кайло. Яке воно гарне. Давайте зламаємо цей смарагд, чи що це таке. І давайте рухатися, звісно ж, е... далі. Що сказати, якщо я навіть сказати нічого не можу, у мене серце чуть не віпало. Зато я знайшов redstone! Я надіюсь, у цій пещері щось... Пора, друзі, пора нарешті зробити залізну броню. Тепер я вообще муа, просто. Я думаю, що пора нарешті виходити на біле світло. Як же прекрасно, нарешті я вийшов на білий світ. Як мене чесно довго не було, пару днів десь точно. Ну, зато скільки я ресурсиків накопав, панове. Так, друзі, я знайшов якийсь храм і скрафтив собі ізумрудний меч на шістнадцять урону. І зараз я йду в чийсь погріб, до когось в гості, не знаю до кого. Зараз ми разом з вами і дізнаємося, в принципі. Ой, а що зі мною таке? Ну що, спу... спуск, звісно ж, м'якенький получився в мене, так-то.
Е, Вибачте, я не туди попав. Ну, ми ж розумніші, тому ми будемо бити краще звідси. Ти що піднімаєшся? Ти що, в себе повірив чи що? Давайте їх наб'ємо їм. О, він щось починає робити. Я надіюся, все буде нормально. Понятно. Все понятно. Оце було точно неочікувано, скажіть. А знімав це все я на сервері WELLCRAFT.